Задавали питання, всі вони дійсно прописані у правилах проведення другого етапу, який є на сайті нашого центру ОЦПО та РТМ. І також нагадую вам, що дійсно до тез, так як вже зазначила Леся Леонідівна, ми не нумеруємо, ми просто їх вкладаємо, титульну сторіночку вириваємо, тези ми вибираємо, відгуки, які подаються, також нагадую, науковими керівниками, мають бути з печаткою відповідного закладу, де працює науковий ваш керівник, і ми також потім вже його забираємо. На третій етап, коли рецензія дається нашими членами комісії, що рекомендують нам роботи, які направляються на третій етап, і, відповідно, і дітей, вкладаються відгуки наукових керівників і рецензії наших науковців. Дякую вам такі запитання. От стосовно уже більш детального там оформлення мовного такого аспекту буде Валентина Миколаївна Володимирова, можна буде вже задати їй, тому що по написанню наукових робіт, звісно, є деякі специфіки, через що ми запросили саме фахівців. У когось із, ну, історичного, наприклад, напрямку там виділяється там жирним, у нас в математиці не виділяється. Тобто ще раз глянути на правила, які нам рекомендує міністерство, подивитися, я раджу, а потім вже специфіка є вже в кожного своя. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Відносно сторінок, Леся Леонідівна вам показала, як вони зазначаються вже в самому змісті, а якщо має ви на увазі нумерація самої сторінки, то вона в правому верхньому углу нумерується. Ну, наприклад, я задала б собі питання таке. От, і ще раз нагадую, що наукова робота – це якщо гуманітарні науки, це 25 сторінок до 25 сторінок. На другому етапі, можливо, будуть якісь у вас там і більше сторінок, але вже, будь ласка, на третій етап уже чітко дотримуйтеся тих вимог, які вони є. А про те, що вони, звісно, дуже грають, кожна сота грає дуже велику роль, і тому звертаю на це вашу увагу. І якщо стосується і не гуманітарів, то до 20 сторінок подається наукова робота. Ще раз, технічні науки подаються не тільки заявки, а також там, якщо техніки винахідництва є секція, будь ласка, патенти. Звертаю вашу увагу, в кого є такі вже розробки, які можемо ми запатентувати, і це дається безкоштовно нашим Національним центром Малої академії наук України. Будь ласка, звертайтеся до мене особисто.
Мій номер телефону у вас всіх є, в принципі, в кого немає, то будь ласка. Якщо робота прошивається пружиною, як вкладати тези, відгуки, рецензію? Дивіться, на другий етап ви просто тези можете вкласти в окремий файлик, відгук і рецензію. Тому не треба їх прошивати. Якщо ж дійсно за правилами на третій етап, то після титульної сторінки, звісно, йдуть тези, вони нумеруються, вони прошиваються, і після тез іще також в деяких роботах за необхідності подаються ще умовні позначення, скорочення, які використовуються в роботі. Ну, в даній роботі це не використовувалось, тому звертаю увагу на такий нюанс також. Дякую. Зараз я запрошую Міронець Людмилу Петрівну, кандидата біологічних наук, доцента кафедри екології та загальної біології Сумського державного університету. Будь ласка. Я перепрошую.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно поспілкуватися хоча б в такому режимі з вами. Мене запросили з метою уточнити особливості написання робіт з наших природничих дисциплін. Тому декілька слів я поясню специфіку ще можливо. Які будуть питання, будь ласка, з задоволенням зможу на них відповісти. Хто виконував роботи з природничих дисциплін, з біології, хімії, загальної біології, екології, то, звичайно, вже зіткнувся з тим, що це не так уже і просто, оскільки більшість таких наших робіт передбачає саме наявність експериментальної частини. Експериментальна частина зазвичай вона є і складною, і, можливо, важкою в виконанні для учнів, а ще складнішою зазвичай виникає її оформлення. Тому поетапно декілька слів зупинюсь по оформленню саме роботи, яка передбачає експеримент з біології, хімії чи іншої природознавчої такої галузі. Слід сказати про те, що саме оформлення роботи, і ми бачимо, можливо, робота була проведена учнями величезна, колосальна, але оскільки вона не вся може бути представлена у самій роботі, виходить, що діти можуть отримати малий результат. Я думаю, що багато вам вже про це говорили, але ще раз зупинюсь на тому, що будь-яка робота повинна містити весь такий організаційний апарат. Це титульна сторінка, вам говорили зміст, вступ, власне, самі розділи описані, обов'язково висновки і за необхідності додатки. Якщо ми говоримо про вступ, то це частина, в якій обов'язково повинні бути певні структурні частини або компоненти. Це актуалізація, об'єкт, предмет, визначена мета, завдання, ну і експериментальна база, якщо це у нас був експеримент використаний. Хочу звернути увагу зразу на те, що досить часто в актуальності роботи учні допускають собі вживання ненаукових там термінології, ненаукового стилю, а досить часто використовують такий публіцистичний, розмовний стиль, де задають різноманітні запитання, чи подобаються вам гриби, а вони мені дуже подобаються, я їх там бачила, бабусі спостерігала і так далі. Звичайно, що ми розуміємо, що наукова робота – це певна форма дотримання певного стилю, і тому ніде в роботі від початку до кінця цього публіцистичного такого розмовного стилю не повинно бути дотримано. Хочу звернути про те, що в роботах природничого профілю обов'язково потрібно звертати увагу на те, щоб кількість завдань, які ви ставите до роботи, не була досить таки великою. На сьогоднішній день вважається, що навіть в дисертаціях більше 4 завдань дисертант виконати не може. В деяких роботах ми бачимо 7, і 10, і 14 завдань, які ставлять собі учні. Тому про це теж звертайте увагу, і великої кількості завдань, які учні собі ставлять до роботи, теж не повинно бути. Пам'ятаємо про те, що ті завдання, які поставили в вступі, вони повинні бути розкриті у всіх розділах і представлені у висновках. Тому пожалійте дітей, і хай діти пожаліють себе, такої кількості великої теж не плануйте. Під кожне завдання, яке ви поставили у вступі, ідеально було б, якби це було розкриття у вигляді одного розділу. Тому подумайте, якщо ми ставимо там дослідити, то повинен бути розділ, присвячений цьому дослідженню. Якщо ми ставимо завдання проаналізувати, то повинен бути розділ, де це проаналізовано. І в кінці під кожне це завдання розкриваємо їх у розділах, а в кінці, зрозуміло, буде така ж кількість висновків. Висновки теж можна нумерувати, можна нумерувати тут за бажанням уже автора, але тут уже як ви хочете. Кількість літературних джерел теж може бути різною, ну, звичайно, що не 10, і це не повинні просто бути підручники із шкільні чи якісь там енциклопедії. Звичайно, що література повинна бути науковою, яку діти працюють, і з правильно оформленому відповідно до сучасних бібліографічних вимог. Хочу також сказати про те, що особливу увагу приділити саме експериментальній частині, саме оформленню, саме експериментальної частини. Зазвичай біологічні роботи, вони складаються з таких розділів. Це теоретична частина, далі опис матеріалів і методів дослідження, і останній розділ – це є експериментальна робота та обговорення результатів роботи. В теоретичній частині діти описують об'єкт дослідження, спостереження, біологічну характеристику і так далі, дають цього об'єкту.
В розділі «Методи і матеріали дослідження» описують, якими методиками науковими користувалися, які методи використовували, а методи ми знаємо спостереження і порівняння, аналізу, синтезу можуть бути теоретичні і експериментально-емпіричні і так далі. Тобто, знову ж використовуючи наукову термінологію, вчитель, я думаю, може допомогти в цьому. І саме в розділі обговорення результатів звертаємо увагу, що ж діти спостерігали. Бо саме в цьому розділі найцікавіший розділ – це те, що дитина змогла сама дослідити, перевірити, порівняти, проаналізувати. Ось в цій частині якраз висвітлюється максимальна робота і видно, що дитина саме цією займалася, і ця робота буде значуща не тільки на обласному етапі, а й на всеукраїнському етапі захисту робіт Малої академії наук. В цій роботі, у цьому розділі звертаємо увагу на те, щоб учні змогли представити етапи виконання своєї роботи і результати, що спостерігали в динаміці, якщо це було. Динаміку можна прослідкувати за допомогою графіків, діаграм, можливо, там якихось схем і так далі. Тобто саме ця частина повинна бути представлена саме ось такими графічними представленнями своїх аналізів і результатів, які учні змогли досягти. Не забуваємо про те, що всі графіки, діаграми, вони ж нумеруються, підписуються відповідно до вимог, які існують, ну і на них обов'язково в тексті повинні бути посилання. Якщо цього немає, теж за це буде знижена робота, знижені, верніше, бали і хоч мінуса невеличкі, але, звичайно, що діти отримують. Тому звертайте на це увагу, і от я ж говорю, третій розділ, він найважливіший, або четвертий у нас може бути, залежно від того, як ви там спланували свою роботу, де є аналіз результатів. Аналіз повинен бути аналізом, не просто опис, що я побачив <clears throat> там червону точечку, я думаю, що це, мабуть, точечка з'явилася, тому що там якась інше питання і так далі. Аналіз повинен бути науковий, повинен бути грамотний і з дотриманням усіх вимог, і, звичайно, що представлений на прикладі у схем, діаграм, графіків, ну і чого іншого, що ви там заважаєте своєю роботою. Далі, хочу сказати про те, що в природничих дисциплінах зазвичай передбачається, як ми вже сказали, це наявність експерименту. Але не забуваємо про те, що організовуючи цей експеримент, ми в першу чергу піклуємося про здоров'я наших дітей і ні в якому разі не плануємо таких експериментів, які б могли зашкодити життю і здоров'ю самих експериментаторів чи, можливо, їх рідних, чи їх оточення. Бо були такі роботи в нас зустрічалися, коли перевіряли там вміст вуглекислого газу у аудиторіях і без провітрювання, без відпочинку дітей тримали, що в принципі це недопустимо за санітарно-гігієнічними нормами, і не дай Боже, що би трапилося із учнями, які приймали участь в цьому експерименті, звичайно, що це могло б навіть і трагічно бути, тому про це пам'ятаємо, і всі експерименти, що ми плануємо, ні в якому разі не мають права зашкодити життю і здоров'ю наших дітей. Це перше. По-друге, пам'ятаємо про те, що більшість рослин і тваринних об'єктів, які вивчаються, зазвичай, які цікаві для наших учнів, вони можуть бути знесені бути під охороною або знесені Червоної книги України. Тому про це теж звертаємо увагу, і якщо ж цей об'єкт є рідкісним чи зникаючим, то які міри з ним можна проводити, які експериментальні роботи можна проводити. Зараз, хвилиночку. То, звичайно, про це пам'ятайте. Запитують, чи не можете ви, будь ласка, показати роботу природничого напрямку. У нас роботи не зберігаються. Я скільки років вже є членом комісії, але роботи нам привозять шифровані, роботи нам привозять без титульних сторіночок, і тому навіть роботи в мене не зберігаються, і думаю, ви можете запитати у ваших керівників секцій. Чи не міг би ваш університет надіслати регіональним представництвам МАН по одній ідеально оформленій роботи з кожної секції? Ну, такого прохання не було, і знову ж таки роботи у нас не зберігаються. В університеті ми входимо до комісії, яка приймає участь у перевірці, але ті роботи в нас не зберігаються. Якщо буде така можливість і у ваших відділеннях нам представлять якісь роботи, ми їх проаналізуємо і виділимо ідеально оформлену, я думаю, що можна тоді надіслати. Але ж і електронних версій у нас цього немає, ми цієї інформації, на жаль, не володіємо. Тому я думаю, що на це питання я вам відповісти, на жаль, не можу. Я думаю, що до керівників ваших секцій вони вам підкажуть краще і потім допоможуть. Стосовно оформлення, ідеального оформлення. Отут ідеальне оформлення завжди виникає питання, що розумієте під ідеально оформленою роботою. Наскільки я розумію, по всім школам розіслані якісь вимоги до оформлення і робіт. Тому кожен керівник і учень повинен ознайомитися з цими вимогами. Наскільки я знаю, навіть і презентації були розіслані, і вони ж є у вас. Тому слідкуйте уважно за тими пунктами, які там зазначені. Там зазначено навіть, які інтервали повинні бути, які відступи, які абзаци, шрифт, як підписувати таблиці. Це все є. Тому уважно ще раз, будь ласка, перечитайте ці от вимоги і напишіть відповідно до цих вимог, і ця робота буде оформлена. Існують загальнодержавні вимоги до оформлення, як правильно структурувати роботу, як правильно позначати, яким шрифтом друкувати. Тому Я думаю, тут питань немає, оскільки ці вимоги вам представляються і кожного року поширюються. Чесно скажу, бувають випадки навіть таких робіт, які там не дотримані оформлень. По оформленню зовсім може бути у тексті відсутні посилання на літературні джерела, що знижує бали, можуть бути навіть по оформленню не вирівняно по ширині, абзаци відсутні, інтервал там одинарний, там двійний, по тексту може бути все, що згадую з останніх років. Підписи рисунків взагалі можуть бути відсутні. Пам'ятаємо про те, що якщо ми даємо рисунки будь-які в тексті, то обов'язково ж він повинен мати свій підпис і в тексті на нього повинно десь бути послатися, що дивись рисунок там 3.1 і так далі. Ці рисунки нумеруються, відповідно, ну, теж вимоги існують, в якому розділі представляється і нумерація цих рисунків. Наприклад, якщо ми представляємо рисунок у розділі номер 2, то перший буде рис 2.1, другий буде 2.2 і так далі. Тому на це звертайте увагу і правильно нумеруйте ці рисунки. Далі ще може бути рисунки або фото дітей, і досить часто буває, взяті з інтернету. Ну, можуть вони використовувати, але зразу говорю, якщо дитина виконувала роботу свою, то на сьогоднішній день технічні можливості дозволяють у кожного, нехай вони краще представлять у роботі свої власні фото тих об'єктів чи тих етапів, і це значно підвищить рівень роботи, ніж вони взяли якісь незрозумілі фотографії із інтернету, які нічого до тексту не підказують. Потім, якщо рисунки ми використовуємо, то використовуємо бажано, щоб вони були хоча б одного розміру, тому що іноді буває рисуночок розміром 2 на 2 см, потім рисунок 10 на 10 см, потім ще 15 на 15 см. Зазвичай існують певні такі от, ну, вимоги до того, щоб рисунки, фотографії, діаграми представлялися з приблизно одного розміру. В додатках пишеться рисунок один чи малюнок. Я теж це питання прозвучало таке. Я думаю, що в тому,
Якщо кольорові
Так, да, підход. Малюнок кольоровий, рисунок чорно-білий.
якщо рисунок чорно-білий, якщо малюнок, то кольоровий, тут підказують, але наскільки я знаю по сучасним вимогам, кругом все це рисунок. І діаграми, і схеми, кругом рисунок, кругом це рисуночок пишеться. Тому і в додатках коректно призначайте рисунок. Якщо ми говоримо Про рисунки, то в тексті вони будуть нумеруватися, я ж говорю, підряд, і не забуваємо про них посилатися. Посилатися не забуваємо не тільки на рисунки в тексті, а й на додатки, про які вам також сьогодні вже говорили. Якщо у нас у роботі наявних три додатки А, Б і В, то в тексті на них повинні бути посилання. Немає значення в якому розділі, але в тексті на них повинні бути посилання. Ну, ось що стосується таких принципових вимог. Не забувайте про те, що, в принципі, робота з природничого профілю в роботі Малої академії наук може мати і відсутній експериментальну якусь частину, але ну, це може бути якийсь там порівняльний, історичний аспект, але зазвичай, як з досвіду вже стільки років працюю, у нас таких робіт не було. Всі роботи були експериментального характеру. Тому не забувайте правильно оформити експеримент, етапи виконання і результати їх аналізу. Які літери відсутні у додатках? Там також у вимогах вам буде прозначено Й, І, Й, Г і ще якась літера відсутня. Ну, в вимогах подивіться, будь ласка, там буде конкретно позначення. Оці от літери, які відсутні в додатках, вони зазначені у всіх вимогах до оформлення бібліографічних вимог і до оформлення будь-яких робіт, тому на це звертайте увагу, я думаю, що тут нічого страшного немає. Таблиці. Хочу звернути увагу також, якщо поки що питань немає, таблиці. У дітей часто бувають таблиці порівняльні, де вони порівнюють висоту там дерева, чи ширину, чи на різних етапах, різні роки і так далі. Не забуваємо про те, що рисунок підписується внизу рисунку, а таблиця вверху, у правому верхньому куту. Пишеться таблиця 1, далі по центру там пишеться назва цієї таблиці, і потім вже йде таблиця. Якщо таблиця велика, то по правилам вона повинна бути перенесена із зазначенням продовження таблиці там 1 чи продовження таблиці 2 на наступній сторіночці. Тому, ну, це загально прийняті такі вимоги, я думаю, що це ви зрозумієте. Запитують, як правильно підписати графіки. Це теж є рисунки. Графіки представляємо і внизу підписуємо рисунок і нумерація наскрізна, яку ми з вами говорили. Якщо це у розділі 2, то пишемо там 2, рисунок 2.1 чи 2.2 і так далі. Якщо у розділі 3, то це буде рисунок 3.1, 3.3, 3.2, 3.3 і так далі. Тому графіки підписуються як рисунки. І діаграми, і графіки, які ви там будуєте. Звичайно, що це може бути. Ну, ось такі питання, ось такі особливості, на які я хотіла звернути вашу увагу. Будь ласка, якщо якісь запитання ще є по оформленню, дякую.